Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля, на-най-на-на-на.
Звуки – це кольори, а світ сприймається через кінчики пальців, які перебирають струни гітари, передаючи стан душі, розповідає В'ячеслав. Ось так чоловік споглядає навколишню красу, адже побачити її очима не в змозі. Він незрячий, вивчає мелодії лише на слух, але брати участь у фестивалі для нього – честь. Саме так він підтримує захисників вітчизни. Каже, музика – це його другий я.
Даже утро, когда возьму гитару, то есть и немножко поиграю чуть-чуть, то есть уже гораздо легче и на душе, и жить.
А ось маленький Нікушор на захід приїхав з сусідньої країни. Йому лише 13. Попри юний вік та вади з зором, хлопчик уже відомий музикант Молдови. Він прекрасно грає на сопілці, скрипці та піаніно. У Чернівцях же музикант продемонстрував своє уміння співати.
Luna, luna, de ce oare tu n-ai dor, iar omul are, tu n-ai dor, iar omul are dor.
Фестиваль для людей з вадами зору на Bukovina проходить уже вдесяте, а цього року його присвятили героям України, які віддали своє життя за волю та незалежність держави. Окрім того, нині захід став міжнародним, оскільки його підтримав проект транскордонного співробітництва – зміцнення комунікацій між людьми з вадами зору в транскордонному регіоні.
Це є, як я вже сказала, міжнародний фестиваль, тому сьогодні вперше тут присутні наші побратими Румунія, Молдова. Це буде відбуватися в рамках транспроекту міжнародного.
У заході взяли участь 32 учасники художньої самодіяльності товариства сліпих вокального жанру та читці-декламатори. Марина Чорней, Микола Остафі, Чернівецький промінь.